Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини п'ятнадцятого липня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. Для того, щоб наші парки стали європейськими, сьогодні до Чернівців приїхали ландшафтні архітектори та дизайнери. Центр професійної реабілітації інвалідів пропонує отримати другу професію. Боротьба із зарплатами в конвертах – таке завдання поставила перед собою Державна фіскальна служба області. Європейському місту Чернівці, європейські парки. Громадське обговорення саме на цю тему відбулось у Чернівцях. Для того, щоб розробити план розвитку міських парків, до нашого міста приїхали спеціалісти з різних міст України. Які ідеї були запропоновані під час обговорення та чи чекають на чернівецькі парки зміни вже найближчим часом, розповість Дар'я Товпіч.
Для того, щоб наші парки стали європейськими, а відпочинок в них приносив лише задоволення, в Чернівцях відбулось громадське обговорення, під час якого вивчали досвід облаштування парків Європи, а ландшафтні архітектори і дизайнери пропонували застосувати його на практиці наших парків.
Потрібно глибоко планувати роботу. Ну, так як я завжди говорю, це мають бути великі і малі кроки. Великі кроки – це стратегічний напрямок роботи. Тобто ми всі маємо дійти згоди і зробити генеральні плани кожного парку окремо.
Серед проєктів для парку Жовтневого, які були представлені, і облаштування підвісних велодоріжок. А на цьому місці запропонували створити амфітеатр для проведення різноманітних заходів. Акцентували увагу і на використанні в парках більше природних матеріалів, а менше пластику. Була запропонована ідея облаштування на деревах будиночків, відображення на воді різноманітних анімацій та ще багато чого іншого. Не оминули увагою і алею пам'яті учасників АТО.
Там також хочеться зробити, ну, благоустрій покращений, так, щоб це не просто були посаджені дуби, все-таки, щоб там була така концепція, яка би вписувалася, ну, скажімо, в загальну концепцію парку.
чи не суперечили одна одній. Так? Потрібно вкладати десь кошти, наприклад, у розширення доріжки чи влаштуванню ну, іншого шару рослинності, так, що це мають бути і там сад усамітнення, і ну, якийсь пам'ятний знак. Це мова йшла про дзвін, вже давно його обговорювали в соцмережах. Тобто ми від цієї ідеї не відмовляємося, навпаки, плануємо, як її правильно розташувати.
Що ж до парку Шевченка, то тут планують відродити вже забуті традиції.
Парк имеет глубинную историю. И эту историю очень дорожат э, горожане. И углубившись в эту историю, мы поняли, что есть э, ценности, которые хотелось бы вернуть. Если с точки зрения культурного развития, э, мне бы э, очень хотелось вернуть традиции, которые были ранее в австрийский период. Это когда звучали, звучала музыка, оркестр, когда звучал, и когда эта музыка разливалась по всему парку.
А для забезпечення гарного дозвілля чернівчан в парку пропонують облаштувати спеціальні зони.
Хотелось бы сюда привнести зоны творчества. Это места, где люди могли бы рисовать. То есть, соответственно, для этого мы предусмотрим красивые зоны, да, там цветники, посадки, то есть улучшим структуру, подчеркнем структуру деревьев красивых. Дальше вернуть сюда творчество танцы. Обучение танцам, обучение музыке, обучение всяким э, творческим э, вечерам, то есть даже стихи. Э, поэты могут выходить. Современное же творчество, оно же продолжается, это все творчество. Именно вот это хотелось бы внести. Каким способом, это вопрос уже другой.
Проте задля того, щоб усі ці ідеї мали місце бути, закликають долучитись і громадськість.
В чому е, сама ідея? Ідея в тому, що на сьогодні ми, як адміністрація парку, бувають такі випадки, що нам простіше щось створити, ніж зберегти. Я думаю, що не секрет для всіх це і фонтан, відірвана голова в лебедя, це і сітілайти розбиті, це і ліхтарі, це і лавки перевернуті, і урни побиті, і все інше. Тому е, ідея цього проекту заключається не тільки в тому, щоб от ті наші ландшафтні дизайнери, ця група, вони, скажімо, зробили дизайн-проект, як воно далі буде рухатися, але залучити самих чернівчан до цієї співпраці, до цієї роботи.
Справа в тому, що поки що у нас дуже а, така паразитарська позиція. Знаєте, най прийде хтось, зробить мені добре, а я скажу фу-фу-фу, це мені не подобається. Ми абсолютно проти такої позиції. Ми вважаємо, хочеш щось змінити, бери лопату і починай копати. Ніхто не прийде і за нас нічого не зробить. Що ми зробимо, то будемо мати.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Навчання, проживання, триразове харчування, медичний супровід та соціально-психологічна реабілітація – і все це безкоштовно для людей з обмеженими фізичними можливостями. Буковинський міжрегіональний центр професійної реабілітації інвалідів пропонує усі ці послуги тим, хто хоче отримати другу професію, дати своєму життю друге дихання і, можливо, навіть розпочати власний бізнес.
Центр був створений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, але тоді це був просто заклад реабілітації інвалідів. Після кількох реорганізацій тут створили центр, де інваліди можуть отримати сучасну затребувану професію.
Ми маємо ліцензію на навчання по професіям оператор комп'ютерного набору, конторський службовець, офісний, бухгалтерія, швачка, кравець, молодша медсестра по догляду за хворими.
У кожної спеціальності свій термін навчання від чотирьох до десяти місяців. Після закінчення його складають державний іспит і отримують посвідчення державного зразка. Одразу ж можна стати на облік в центрі зайнятості і там же шукати роботодавців. За час своєї роботи центр випустив більше п'яти сотень кваліфікованих спеціалістів. І це не дивно, адже тут сучасні навчальні класи. Наприклад, швейна майстерня обладнана промисловими машинами, після навчання на яких людина зможе працювати на будь-якій фабриці. Теж стосується і інших спеціальностей. Відвідувачі центру вчать сучасні програми та способи їхнього користування. Оксана, наприклад, вирішила, що буде офісним менеджером.
Хм, ну, швачка це таке, ну, ну не для мене, правду скажу, не для мене. Я люблю щось таке по конторі, по справі, по ділах таких, ось і все.
Центр приймає на навчання інвалідів з усіх областей України, розповів директор закладу.
Більше всього дають нам і Франківці, з Франківської області, Тернопільської, Закарпатської областей, але є і з інших регіонів. У нас недавно вчились з Миколаївської області, Волинської області, свого часу з Криму були. Так що ми для всієї відкриті, наші двері відкриті для всієї держави, для осіб з обмеженими можливостями від всіх регіонів нашої держави.
Група створюється з десяти осіб. Навчання має теоретичну та практичну частини. Спочатку відвідують уроки, як в звичайному освітньому закладі. Шість уроків по сорок хвилин кожний. Після того, як опанували теорію, ідуть на практику.
Ми на практику від, знаходимо, у нас є університет, у нас є обласна бібліотека, у нас є департамент соцзахисту, інші приватні підприємці. Ми домовляємося, направляємо на практику, після закінчення практики вони готуються і здають екзамен.
Тим, хто приїжджає з інших регіонів і навіть сіл Чернівецької області, центр безкоштовно надає житло і триразове харчування. Затишні кімнати на дві або три особи стають тимчасовим прихистком для усіх учнів центру. Також тут є можливість поправити здоров'я. В центрі є свої кабінети фізіотерапії, апарати для гідромасажа та інших водолікувальних процедур. Тим, кому потрібні консультації лікаря, їх обов'язково отримують. Ввечері відвідувачі центру також не сумують. Є тенісний стіл, шахи, телевізор та, зрештою, затишний хол для зустрічей і обговорень.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька область отримала сертифіковане холодильне обладнання, в якому зберігатимуться вакцини. Детальніше про нього дивіться у наступному сюжеті.
Не секрет, що вакцини у Чернівецькій області зберігалися у звичайних холодильниках. Втім, таке обладнання не пристосоване для медичних препаратів. Дитячий фонд ООН придбав для України спеціальні холодильні апарати, які розподілили по медичним закладам всієї області.
Це спеціальне обладнання для зберігання вакцини і це створення можливості підтримувати належну температуру незалежно від будь-яких аварійних ситуацій, які можуть сприяти відключенню цього обладнання від електроенергії.
Е,
Це потужний крок вперед. І якщо раніше, коли ми ще з вами, спілкуючись попередні роки, говорили про відмову від щеплень, відмову від вакцинації, то дуже часто батьки мотивували свою відмову тим, що вони не довіряють якості вакцини з можливими порушеннями при її зберіганні.
да.
Тобто, от, власне, ця подія мала би переконати батьків у належній якості вакцини, яка частково надійшла, частково надійде найближчим часом в область.
Да. Впродовж лише останніх двох тижнів е, прийшло е, близько семи тисяч доз пентаксиму. Е, Єдине, що враховуючи кількість е, потребуючих дітей, яким треба проводити щеплення, ці вакцини з складу біопрепаратів вже практично всі роздані. Тобто їх зараз немає на складі, але вони є на відповідних е, наступних етапах. Тобто на ті етапи так само поступили холодильники, так само там потрібні холодильники для зберігання цих вакцин. Це перше. Друге, у нас є на сьогоднішній день не використана чи вакцина кір-паротит краснуха, яка поступила місяць тому. І у нас ще є вакцина проти гепатиту Б, якою діти щепляться.
Чотири великих холодильника та сім малих, також морозильна камера. Усе це розподілили по медичним установам області і міста. Холодову кімнату, яка складається з генератора, датчиків та інших складових, встановлять в обласній дитячій лікарні.
Монтаж буде здійснювати виключно київські монтажники МОЗ України, тому що це є відповідні фахівці. І буквально з понеділка, з понеділок-вівторок я виходжу на цих монтажників і угоджую терміни їх приїзду сюди. І вони, і вони приїжджають сюди, вибирають, вибирають момент, і десь буквально на протязі неділі вони повинні завершити, завершити монтаж оцього холодового обладнання.
Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До посиленої охорони україно-румунської ділянки кордону приступили мобільні прикордонні підрозділи, які нещодавно пройшли спеціальні тренування. Про те, як пройшла підготовка спецпризначенців та які завдання перед ними стоятимуть, про це далі.
Протягом кількох тижнів в Чернівецькій області проходили спеціальні навчання прикордонних підрозділів із залучанням інструкторів спецпідрозділів Збройних сил України. Мета навчань полягає у злагодженні підрозділів, їхній координації та підвищенні рівня взаємодії між ними в екстрених ситуаціях, в тому числі і на державному кордоні.
Завершилося навчання мобільних груп прикордонного відомства, на яких ми вдосконалювали свої навички тактичного ведення бою, в тому числі орієнтування на місцевості, на гірських ділянках. Наразі здобуті навички будемо застосовувати вже на практиці. Для, направляємось на посилення охорони українсько-румунської ділянки кордону в межах Чернівецької області.
Навчання складались з кількох етапів, куди входило вдосконалення навичок з протидії диверсійним групам, особливості контрзасадних дій, також відпрацьовувались дії, пов'язані з прихованим перебуванням спецпризначенців на кордоні.
Автономне несення служби – це є одним із головних критерій таких груп, і основним завданням їх є бути непомітними для місцевого населення, а тим паче для осіб, які хочуть займатися протиправною діяльністю. Також на ділянку Чернівецького прикордонного загону на днях прибудуть ще додаткові резерви Державної прикордонної служби.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Можливості впровадження енергосервісу в бюджетній сфері та бізнесі області. Саме це обговорили на семінарі, який відбувся в ОДА за участі представника департаменту технічного регулювання енергоефективності та представників влади краю. Більше про це далі.
Запровадження енергосервісних контрактів та ескомеханізмів у бюджетній сфері дадуть змогу залучити кошти інвесторів, зберігаючи фінанси місцевого бюджету. Адже інвестор робитиме усі модернізаційні заходи у будь-якій бюджетній установі, до прикладу, як в школах, так і в лікарнях.
Як це працює? За рахунок того, що прийняті закони триста двадцять сім та триста двадцять вісім, якими визначено основні істотні умови енергосервісного договору та запроваджено довгострокові бюджетні гарантії, внесені зміни до бюджетного кодексу до десяти років, інвестор, здійснюючи якісь заходи безпосередньо, наприклад, встановлення І Т П або комплексна термомодернізація, економію, яка була досягнута, тобто різницю між сплатою, яку сплачує школа, і реальним споживанням після запровадження цих заходів, вісімдесят-дев'яносто відсотків на термін дії договору інвестор забирає собі, десять відсотків відразу йде до бюджетної установи, а після закінчення термомодернізаційного договору, ескодоговору, фактично вся економія залишається у об'єкті бюджетної сфери.
Такий механізм, як розповідає Роман Марецький, працює у всій Європі, тому є сподівання, що він реалізується і в нас, адже для цього підготовлені усі відповідні умови.
На даний час ми розказуємо про цей механізм, законодавче поле вже підготовлено і сподіваємося, що найближчого часу він запрацює. На даний час в Україні тільки запроваджено законодавство, зараз об'явлено перший тендер в Одеській області. Я ж кажу, ми сподіваємося, що найближчим часом це активно запрацює. В Європі така практика вже давно практикується.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про легалізацію тіньової заробітної плати як основний фактор наповнення місцевих бюджетів говорили на брифінгу виконуючого обов'язки начальника головного управління Де Еф Ес області. Про негативні наслідки заробітної плати в конвертах та нелегальної праці далі.
Боротьба з нелегальною та тіньовою оплатою праці – саме таке завдання поставила перед собою Державна фіскальна служба області. Зарплатня в конвертах та відсутність оформлення обкрадає людей та державу, несучи негативний соціальний вплив.
Ну, перш за все, ми знаємо, що е, при роботі, при отриманні білої заробітної плати працівник може розраховувати в майбутньому на достойну пенсію. По-друге, при втраті працездатності від отриманої травми на виробництві він може також розраховувати на те, що він отримає виплати по даному випадку. По-третє, при втраті роботи він отримає дохід у вигляді безробіття, коштів від, без-, від центру зайнятості по безробіттю. Ну і, звичайно, останнє, це те, що я хочу сказати, що якщо людина буде працювати нелегалізовано, відповідно, вона не буде захищена в плані того, що її можуть звільнити в будь-який час. Проведено десь тридцять перевірок, що стосується легалізації робочої сили, і в дев'яносто п'яти відсотках є порушення і виплати заробітної плати в конвертах.
Рішення проблеми, як вважають у фіскальній службі, полягає у комплексному підході і діях одночасно з боку держави, роботодавців та працівників. Беручи до уваги перше півріччя поточного року у напрямку легалізації виплат доходів в області спостерігаються позитивні результати.
Нібито в нас є великий прогрес поступлення даного платежу, тому що його поступило більше десь на сто сорок дев'ять і два відсотка до минулого року, до першого півріччя минулого року. Якщо гро-, рахувати його в грошовому виразі, то це буде більше, ніж сто тридцять сім мільйонів гривень. І ніби це все добре, ніби це все хорошо, але є чинники, які спонукали до збільшень, до поступлень податку на доходи фізичних осіб <clears throat> більшими, ніж до минулого року в таких сумах, як я сказав. Ну,
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міжнародний фестиваль «Буковинські зустрічі» цьогоріч відбудеться шістнадцятого липня у музеї під відкритим небом. До нашого міста приїхали гості з Польщі, Румунії та Республіки Молдова. Творчість усіх ви зможете побачити у суботу, починаючи з першої години дня. Але організатори обіцяють, що цьогоріч формат фестивалю буде інтерактивним. Що це означає? Дивіться в наступному сюжеті.
Почнеться фестиваль о тринадцятій годині. Без декілька хвилин тринадцята ми будемо чекати наших гостей, які на цьому майданчику перед входом до музею, ми їм там влаштуємо таку святкову буковинську зустріч. Так, як це належить у будь- у будь-якого доброго газди, який зустрічає гостей ще за воротами і за брамою.
Після зустрічі гості прийдуть на центральну сцену, де відбудеться урочисте відкриття. Цьогоріч сцени вирішили задіювати по мінімуму. І вже після короткої десятихвилинної презентації кожного колективу усі пройдуть до трьох локацій.
До хати Вікнянської, до хати багача і до хати середняка. Так ось на Вікнянській хаті українці будуть зустрічати молдован. На багацькій хаті або на хаті багача українці будуть чекати і зустрічати гостей з Польщі.
Може, забагато інформації.
А, <laughs> а, для ха, а на хаті середняка ми будемо зустрічати охоче наших гостей з Румунії. Таким чином, двогодинне дійство в один час буде відбуватися на всіх трьох локаціях.
Відвідувачі фестивалю зможуть взяти участь у будь-якому дійстві, саме тому захід і назвали інтерактивним. Після двохчасового дійства на кожній локації народні гуляння перемістяться до гаю, який також там знаходиться в музеї під відкритим небом. Там уже будуть імпровізовані гуляння досхочу. Цьогоріч пісні та танці не єдина забава буковинських зустрічей. Долучаються тут і до серйозних благодійних справ. На фестивалі буде працювати харчовий ярмарок, на якому продаватимуть різні наїдки з різних куточків Буковини. Там таки збиратимуть гроші для лікування онкохворих дітей.
To jest bardzo ważne, jeżeli mamy mówić o
Ми розуміємо, що проведення щорічних фестивалів є перспективним тільки тоді, коли залучається молодь, і тому така допомога скерована на те, щоб допомогти молоді.
Для того, щоб чернівчанам та гостям міста було зручніше добиратися до місця проведення фестивалю, міська адміністрація прийняла рішення про збільшення кількості тролейбусів на четвертому маршруті. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В стінах Чернівецької О Д А відбулось засідання організаційного комітету з мотоспорту, де обговорили досягнення буковинських спортсменів, можливі перспективи розвитку та підготовку чернівецької траси до участі у змаганнях різного рівня, які відбудуться наступного року.
Буковина з кожним роком продовжує доводити власне право називатись центром України з мотоспорту. Для досягнення такого статусу, як зазначають представники місцевої влади, вже заручились підтримкою Міністерства молоді та спорту, що дасть різнобічну допомогу. За останні півроку на Чернівецькій трасі вдалося провести десять спортивних заходів, які, на думку представників мотоспорту, стали вагомим поштовхом для подальшого розвитку.
Ми розглядаємо, що всі ці заходи є популяризацією всіх технічних видів спорту. Можна сказати, що автомобільна команда доросла у нас так само більше десяти спортсменів від п'яти років до дванадцяти, виступають в чемпіонатах України, гарно представляють, борються за призові місця в чемпіонатах України. Ну, спільно з містом ми шукаємо рішення для того, щоб, ну, сприяти все-таки в тому, щоб е, цей розвиток був більш відчутним. Ну, за дорослу команду авто, мото і вело можна сказати, що вони гарно представлені в чемпіонатах і кубках України. Вони є одним із лідерів.
Зараз Асоціація техноспорту Буковини готується до відновлення. Протягом наступного півріччя планується проведення одинадцяти заходів з авто, мото та велоспорту. Також розпочинається підготовка до прийняття інспекції Світової федерації до проведення чемпіонату світу, який відбудеться у травні наступного року.
Для нас чемпіонат світу – це є така, як скажімо, планка, як вимоги до нас ставить М В Ф або там європейські структури, що ми повинні виконати ряд завдань. Тут така ж сама точна ситуація. Повинно бути все правильно, все чітко і повинен об'єкт відповідати міжнародним стандартам, ну, в першу чергу стосовно безпеки змагань.
З огляду на ситуацію, місцева влада підготувала низку спільних доручень, спрямованих на покращення матеріально-технічної бази підготовки спортсменів та самої траси. Петро Гайдашук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, вдалого вечора і до зустрічі.